Питання кольорів. Скажи, наскільки от у ваших кейсах, де вам там вдавалося заново створювати новий простір чи реновувати простір, наскільки е, ця кольорова змі-, е, зміна впливала взагалі там на зміну аудиторії, на сприйняття закладу і на досвід користування ним?
А, ну, у нас не стояло цілі, ну, ще раз повторюю, що я безпосередньо не приймав а, пряму участь в цьому проєкті, бо я архітектор, а, цим займались більше дизайнери. І, власне, я приїхав сюди, щоб більше поспілкуватись по громадському простору і архітектурі. Я по- хотів би повернутися до цієї теми, бо от колега на самому початку дуже так говорив, те, що от я хотів сказати. І коли сказали слово «Нойфер», то я ж теж хотів от спригнути. А, щодо цукерні, то ну, в нас знову ж таки при самому початку, коли ми створюємо об'єкти, у нас не стоїть ціль там вибрати якийсь конкретний там колір там, чи тон. От ми до цього відносимось більш глибше, ми дивимось матеріал не, не, не в аспекті там просто кольору, а в аспекті взагалі самої філософії закладу, типу, от що, з чим це може асоціюватися, який матеріал з цим закладом, з цією атмосферою має асоціюватись. Да? І мрамор, ну, не буду там придумувати, ми любимо натуральні матеріали, і тому ми вибрали саме натуральний матеріал, мрамор, і він нам здався просто для, проаналізувавши весь всю історію цієї, цього закладу, да, побажання замовника і тої атмосфери, яку ми хочемо створити, от саме тому ми обрали такий матеріал.
Окей, е, ти хотів повернутися до питання доступності та е, державних будівельних норм.
Так.
Е, у мене є до тебе питання. Скажи, як ти гадаєш, е, наші public space, для початку я так сформулюю, як взагалі вважаєш, чи повинен бути правильно спроєктований простір справедливим, та якщо так, то справедливим по відношенню до кого?
Безумовно, це саме основне, я вважаю, не будучи інвалідом, слава Богу, я хочу зазначити, що це експеримент. Я сюди приїхав абсолютно здоровим, тому, да,
Давайте підтримаємо оплесками Діму.
дивіться, друзі, це саме основне і базове, на що має звертати увагу архітектор при проєктуванні будь-якого простору, це Доступність і безпека. Колеги вже переді мною говорили, що це такі дуже важливі речі, і коли ми проєктуємо в нашій студії, ну і взагалі, я вважаю, що архітектор має в першу чергу приймати роль користувача цього простору. Користувачі в нашій країні різні люди, інвалідів стало ще більше, на жаль, з кожним днем стає більше. Тому це є дуже актуальна проблема, і я вважаю, що вона має бути одною з пріоритетів, да? Тому що ми говоримо багато про важливі речі, деталі, там, ергономіку, колір, тактильність, відчуття, атмосферу, бажання повернутися в простір. Це все круто і правильно, але є пріоритетні речі базові, які, не закриючи їх, ну, просто нема сенсу рухатись далі. Тому от громадські простори, там вокзал, це лице взагалі країни, лице, ну, столиці. І уявіть, уявіть, наприклад, коли там приїде іноземець якийсь, да, от до мене приїде там колега, наприклад, з Австрії, да, і я його, ну, зустріну на вокзалі. Або якщо я його навіть не зустріну, от він навіть вийде, він не зрозуміє, куди йти, де зупинка, де, ну, людина має вже просто, ну, розуміти інтуїтивно, куди має рухатись, так? Тобто це все от про якість, про безпеку і про зручність і безбар'єрність. Просто навіть не будучи просто інвалідом, звичайній людині зрозуміло і комфортно рухатись в цьому просторі.
Добре, дякую, Дім.
Я міг би додати,
Да, будь ласка.
бо здається, що це важлива штука, коли ми говоримо про громадські простори. Ми потроху звикаємо про справедливість громадського простору. Ми нарешті усвідомили, що люди з інвалідністю повинні мати можливість користуватися, але ми все ще говоримо це в рамках людей, які нам приємні, комфортні або можуть подобатися. Складна задача – це усвідомити, що громадські простори взагалі для всіх людей. І коли ми виходимо в громадський простір, нам потрібно там бути разом з безхатьками, разом з, не знаю, людьми на підпитку, можливо, в легкому наркотичному сп'янінні, ну, тобто ті, хто нам може не подобатися. І ось це є ще складною задачею, не лише як архітектурною, бо для цих людей цей простір теж повинен бути комфортним, якщо ми хочемо, щоб він був справедливим і вони там мали своє місце. Але й загалом для нас, як громади і соціуму, щоб ми прийняли людей, які існують у наших містах, незалежно від того, якби звертаємо ми на них увагу чи ні. І одним з прикладів подобного, подібного проєктування є ці славнозвісні лавки з колючками і маленькими поребриками, щоб там не могли спати безхатьки. От здається, коли ми від цього відійдемо і знищимо навіть ідею про те, що такі простори, такі об'єкти в публічному просторі можуть бути, тоді ми десь почнемо рухатись в правильному напрямку, щоб наші лавки в громадських просторах були такими, на яких було б зручно спати, якщо така необхідність є.
Дякую, Максе. Друзі, насправді наш таймінг нас трошки вже підганяє. Я б хотів фіналізувати таким питанням до всіх учасників. Це фраза, яку сказав не один архітектор, вона клішейна та заїжджена серед архітекторів. Можливо, насправді її хтось сказав, але я не пам'ятаю ці прізвища та ім'я цього генія. Це фраза про те, що архітектура має задавати сценарій нашого життя. І адаптувати до цієї фрази також можна і громадські простори. Тобто, виходить, громадські простори мають включати в себе всі ці хороші речі, про які ми сьогодні сказали, і справедливість, і якусь безпеку, і комфорт, і зручність, але і не включати всіх тих поганих штук. І якщо говорити про те, що громадські простори мають задавати певний сценарій поведінки в нашому новому суспільстві, то е, якою ця поведінка повинна бути? По, по відношенню до кого? До, до себе люди мають ставитись з повагою, чи до інших, чи те і те, чи до держави, чи до військових? Ось давай з тебе, Дім, почнемо.
Ну, я думаю, що тут е, кожен має відповідь на це питання. Це, ну, повага до себе і до оточуючих, теж е, повага до всіх учасників цього простору, а особливо в цей час е, там, до військових, да, до інвалідів, до людей, які там потребують цієї уваги. Тобто не ігнорувати, проявляти ініціативу, а нам, архітекторам і дизайнерам, бути активними в впровадженні тих чи інших рішень, щоб робити цей простір доступним. Тому моя порада всім дизайнерам, архітекторам, класний кейс брати коляску на оренду, в оренду і юзати простір, тестити і звертати на такі деталі, на всі речі увагу дуже. Тому що все, що пишеться там в Нойферті, який п'ятдесят чи там, не знаю, скільки років назад був написаний, да, це все класно, але дуже часто на практиці воно не зовсім спрацьовує. Так само і з державними нормами. Ну, не всі наші політики-архітектори і там інваліди, вони, ну, там, Багато речей не знаю.
Тільки я тебе поправлю, Дім, ти вже багато разів сказав. Я, наскільки знаю, зараз толерантно казати люди з інвалідністю.
Так.
Так, тому давайте будемо.
Оговорився, перепрошую.
Е, передасиш мікрофон для Олесі. Олеся, будь ласка, як ти вважаєш, відповідаючи на моє питання, я можу повторити його.
Я, ні, я пам'ятаю питання, я думаю, що це загалом грамотно спроєктований простір громадський, він виховує, виховує покоління. А, якщо сказати там про моє дитинство, то нормою був бетонний дом і великий проспект. А в Європі норма – це сквери, великі громадські простори от таких. А для них це норма. І зараз, якщо там поїхати у розвинену країну якусь, Європу, то ми можемо побачити дуже багато при-, при-, прикладів. За останні роки у нас у Харкові, у Києві теж з'явилися дуже класні приклади. І, і я жила деякий період свого життя у Харкові, і я спостерігала, як люди, <laughs> там немає агресивних людей у цих просторах. Вони приходять туди відчути емоції зі знаком плюс.
Тобто ми а, наближаємо, як ти вважаєш, ми наближаємось до цієї норми, до норми, якою вона має бути в, в своєму стані апріорі?
Ну, я думаю, що наше суспільство готове наблизитися до цієї норми. А чи допоможуть і бізнес, і держава, як ми з вами сьогодні спілкувалися, час покаже.
Добре, дякую. Володимире, як ти вважаєш, якими ці простори мають бути і що люди наші в них мають відчувати, громадські простори нашої нової країни?
Я вважаю, що вони повинні враховувати всіх категорій людей, і тих, які нам приємні, і які неприємні, як казав Максим. І, і вони повинні повністю, я вважаю, бути зроблені, ну, максимально з екологічних матеріалів, які не шкідли-, не шкідливі для людей, зі всіми можливими сертифікатами, як європейськими, так і нашими українськими.